Я поки не знаю, чим нас буде пригощати Чаба, але дуже цікаво, і я навіть впевнений, що це буде корисно і смачно.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Привіт, привіт, Костік.
Привіт, дорогеньке.
М'яса не буде.
До побачення, друже!
<laughs> Но зато буде у нас пиріг з айвою. М?
Угу.
Клас.
Чаба.
А мені подобається.
Ні, мені теж айва дуже подобається, і аромат, і смак, і... але ж це не вирізка, але ж це не стейк.
Е, Ну, це ж не вирізка. Інгредієнтів, ну, не дуже багато, але дивись на екран.
М.
Для приготування пирога з айвою і медом знадобиться айва дві-три штуки, яйця курячі три штуки, кефір п'ятсот грамів, лимон одна штука, цукор сто п'ятдесят грамів, масло вершкове сто грамів, борошно двісті п'ятдесят грамів, розпушувач, цукрова пудра, мед.
Ну що?
Ну що, що ми знаємо про айву?
Не знаю.
Костік.
Вона дуже терпка, дуже ароматна і дуже смачна.
Ну, в- е, в- в- откуда вон, вона вообще родом, як ти думаєш?
Все, начитався, Ірка, зараз буде у нас лекція, ну давай.
Ні, ні, нічого не, не читав. Це я знав.
Так.
Ну, вообще, г- говорять, що вона із е, Японії.
Що ти біля мене танцюєш, а ну?
Та ти можеш ра- працювати і слуш- слухати, да?
Так. Так, можу.
Тому що щас нам, нас там зверху тобі нам розкажуть.
Вона з Японії.
Із Японії тобі розкажуть, де там.
І що вона?
Із Японії. Но, это, э, смотри, я би поспорив, тому що у нас
Так.
Ти
на...
У вас у, у,
думаєш, що вона е,
Ні, у
на
з
нас на
Закарпатті?
Закарпаття?
Кавказі, ну на Кавказі, ні, у нас ну, в
У нас на, у нас на Кавказі.
Ну, Чаба на нуль тридцять три кавказець.
Закарпатті, Запар... Закарпатті, Закарпатті у нас теж багато ай, айво, айво, рос- ай, айвове де, де, дерево багато, багато є.
Дерев, да?
Костік, от ти хуліган.
Так, продовжуй.
Він тебе взагалі не підтримує, Чабік.
Продовжуй.
Ти
Я Чабу
Да?
бачиш?
завжди підтримую.
Він тебе не підтримує.
А я знаю, все вже.
Я завжди підтримую.
Все, не буду розказувати.
Ні, ну розповідай.
Ти, ти розказуй, ти, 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 ти розказуй.
Та мені нема що розказати. Мені вона дуже подобається, дуже файний аромат, але її неможливо просто.
Ну, я, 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 я би сказав, що на е, Кавказі р- дуже розпросуджено.
Розповсюджено, айва.
Да.
Розповсюджено.
От вони, вони роблять з нього варення.
І каже, дуже
Оце дуже смачно.
От це дуже круте.
смачно.
Це дуже смачно. Обожнюю варення з айви.
Вот это, да, да. Я, я от дуже люблю, коли, ну, там треба багато сахара, але він такий, тоді от забирається от этот терп, терпкий смак, але він дуже-дуже крутий.
Так, так.
А, а, дуже, ну, ду- потім, от, вже коли превратилось варення, вона, вона мені дуже подобається.
Розумієш, хлопче? А моя бабуля нам робила даже от компот із айви.
Розумію, мужчина.
Вообще, це,
Не може
Ну,
це
бути.
компот класний.
компот із айви очень классно.
Компот класний.
Конечно. Но як же, ну, м, этот еще, можна сказати, у нас на Закарпатті його еще варять, ну, фруктовую дистилляцию из него варят. Это самый распространенный продукт.
Горілка?
Гори, горилка, маленькая обезьянка, да.
Фруктова дистиляція.
Вот сюди.
Чаба, як ти підійшов до.
Ну, тому що, тому що це реал. Ти ми повинні це сказати.
Ні, ну так, ну.
Ну, там, тому що Закарпаття, ну, із айви, ну, не, как говорят, м, ну, м- муж, мужское население, ну, не приветствует, що компот варять із айви.
Безотхідне. А, ти в цьому.
А, зрозумів? От. Треба трошки лимонного фрешу. І давай цукор.
А давай небагато цукру.
А, а как раз вот сюди надо, щоб багато цукру, да, тому що ти ж, тебе не, не, не буде подобатися потім.
Воно і так солодке. Та не. Мені буде подобатись. Мені, я айву навіть у такому вигляді їм.
Серйозно, ти отаку їсиш? Сирою?
Не можу багато, але мені дуже подобається смак і аромат.
Ми, ми,
Ні, аромат, да, і
Дуже.
ми, в, дитин, ми в дитинстві, ми в дитинстві ми е, брали з собою у, у, на сад, от у нас багато, ну, айвових дерев, брали з собою просто цукор, різали,
присмак смачний. Угу. А,
І просто їли цукор.
этот, макали цукор, макали цукор і так їли.
і їла, да?
Да, конечно. Потім, конечно, рот вот так,
Воно терпке ж, дійсно.
терпка, да, і вона сводить все, зуби, все, що хочеш. Но в ньому дуже-дуже багато вітамінів С, э, даже на с- ну, більше, ніж в лимоні.
А я думав, зур... а, а...
Я знаю, що, до речі, айва е, це з роду розових, так здається?
Э, Розовик, да, розовик, да, да, ра- яблуко, слива.
Яблука, сливи, там що там ще?
В Закарпатті даже говорять, типа, бірш олмо. Олмо — это яблоко. Но могут и сказать бірш керте. Керте — это груша. Да, типа или груша, или это, это, не- это одно и то тоже.
Нічого собі.
а ми, Чаба, в дитинстві, знаєш, як робили?
Цікаво.
Брали теж цукор, е, залізали на дерево з айвою і їли цукор.
Як? Да. Да. <laughs> Цукор. А т- тому що, тому що не, не було айви, не, не було айви вже.
Бо айву їсти неможливо. І айва була, просто їсти неможливо.
Ну, айва, айва, айву, в принципі, ви це робили, наверно, літ, літку. Літку айви ще немає.
Восени.
Да, а восени є.
Вона її збирають взагалі, здається, в листопаді, так?
Ти, ти мені не, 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 те- нагадав, нагадав е, такий стар, старинний анекдот, коли жираф лізе на пальм, пальмове дерево, знаєш?
Десь там.
И он, он говорит, э, бегемот у него спрашивает, он говорит: "Жираф, а что ты лезешь на пальмовое дерево?" Он говорит: "Я хочу поїсти банан". Но он говорит: "Ну на пальмах банана не растут". Он говорит: "Ну ничего, я взял с собой".
Так, Чабіку, ну, е, в мене вже майже готове тісто.
Все. Го- майже готово. Вот смотри.
Так, я зараз додаю сюди е, масло.
Да.
Ми розтопили.
Масло додавай.
Так, я ввожу масло.
Розпушувач додала.
Все додала вже, все, все.
Все, супер. Давай, а де наша?
М.
Треба, щоб вона дуже чуть-чуть е, побільше,
Це дуже смачно.
Густіше.
м, густіше було, да, щоб е, этот було, да.
Добре.
Ти, ти мене зрозуміла.
Оцю навіть можна їсти.
Угу.
Угу. Ну що, давай скуштуємо вот эту штуку.
Давай.
Угу. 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 Попробуй. М, вот это слышишь?
Чабіку, я вже буду, е, мабуть, е, висипати.
Все, давай.
Давай сюди мені.
Давай сюда.
Угу. Я візьму е, ось цю штучку твою.
Вот наша. Ну, давай вот это поставим, чтобы внизу у нас это было, да?
Давай. Давай, обережно, там тісто, бачиш?
Красиво. Ничего, ничего, а, ничего страшного.
Воно пригорить. Угу, угу.
Ничего страшного.
Отак, так.
Все, давай.
Я без цього.
Подожди, по- пока вот это. Давай это снизу.
Угу. А, ну давай, давай знизу.
Айвушку давай снизу, да, трошечки. Вот так. Так, допоможи. Розрівнюй. Видиш, воно карамелізувалось класно.
Бачу, бачу. Угу, угу.
Все, зараз заливай.
Гарно.
Вот так. Вау. Оце буде дуже смачно. А ти вже вот это взяв, да? З этим сахаром, цукром?
А ти сумнівався?
М?
Та ти ж мені сам сказав, бери.
Ну, ти ж не хотів. Ти ж завжди береш, когда не просять.
Я скажу ні, а потім так.
Захотів. Все, супер.
Все, все, все.
Давай. Трошечки давай вот так розрівняй його. От.
Все, давай.
І відправляємо в духову шафу на сто вісімдесят градусів.
Так.
Та, я думаю, що десь на пів, півгодини, да?
Так, так, давай.
Ой, не в ту горло.
А яку? Все, давай. Ну, роби щось.
Костя їсть, а я е, нагадую нашим глядачам рецепт.
Рецепт пирога з айвою і медом. Айву наріжте кубиками або скибками і припустіть на пательні. Посипте цукром, полийте лимонним соком, карамелізуйте. Яйця змішайте з цукром, додайте кефір, масло, борошно, розпушувач, перемішайте. Форму для запікання змастіть маслом, покладіть айву і залийте тістом. Печіть при температурі сто вісімдесят градусів. При подачі посипте пиріг цукровою пудрою. Подавайте з медом.
Ну що, готово
Та,
Так, давай, давай, давай,
їсти
здається, так?
давай, давай.
пиріг з айвою? М?
Завжди готові, Чаба.
Завжди готове. Ану, ану, акуратно. Це треба зняти.
Який красивий.
А зараз Ірино його переверне.
Наче омлет. Обережно.
Да?
Так.
Опа, єсть.
Обережно, руці, руці. Ай, ай, ай.
Вона трошки вже охолола, да. Давай його знімемо і дивись,
Угу.
Боже, яка краса, дивовижно.
яка краса.
Ой, дуже хочу скуштувати.
Вот. Беремо от таку штуку і його красиво
Угу. Вау!
Ну, це красиво.
посипаємо. Да?
Все, мужчина, забирай руки.
Багато айви і мало тіста. Бачиш, як ти любиш?
Ріж.
Ріж.
Ріж, ріж, ріж.
Ріжемо.
Чебік, ну я особисто від себе хочу подякувати тобі за оригінальний рецепт. Я е, ніколи не готувала пиріг з айвою.
Будь ласка.
Ні... Вау, ну він дуже красивий, дуже. І ти, як завжди, на висоті. Тож,
Дякую тобі, Чаба.
Дякую. Дякую.
Друзі, а зараз у ранку вдома мультфільм для наших найменших глядачів. Кличте їх до екранів швиденько.
О, смотри.
а я ще й собі шматочок додому візьму, добре?
Конечно.
І я з'їм тут.
Можешь не одну, можешь парочку.
Я візьму половину.
Бери.